Вітаю всіх поціновувачів вінтажної порцеляни. Мене звуть Наталія, я колекціоную фарфор та фаянс другої половини двадцятого століття. Сьогодні хочу разом з вами розпакувати нову свою посилочку. Я її сьогодні забрала з Укрпошти. Ще не дивилася, дивитися буду разом з вами. Замовляла я цю річ через Instagram. Вчора я викладала відео про те, на які моменти варто звернути увагу при купівлі вінтажної порцеляни, якщо ви новачок. І я там говорила, що якщо у вас немає часу перевірити посилку на пошті, принаймні потрясіть її і переконайтеся, що немає звуку битого фарфору. Тут начебто все добре, але зараз ми з вами відкриємо, подивимося, що я замовляла, і розкажу, в якому стані прийшла річ, і чому саме ця річ мені була потрібна. Отже, друзі, відкриваємо цю коробочку. Якщо ви любите розпаковки, то це відео для вас. Так, відкриваю разом з вами. Так, можливо, якісь моменти пришвидшу. Відкривати можна довго. Якби його так розрізати. Угу. Буду вже так, <laughs> з іншої сторони, можна сказати. О, о, подивіться лише. Так, <laughs> це не вінта, не рекламна інтеграція, не подумайте. Але, як я вже вказала, ну, давайте спочатку подивимось на пакування. Тут ми бачимо все добре, пупирка, е, є папір, який додатково зафіксував нашу річ. Отут продавець, можете побачити, як називається магазин. Бачите, навіть таку липучечку, це Instagram. Кому цікаво, можете зайти, подивитися. Дуже класно, слухайте, Новий рік, Різдво у нас попереду, і так доволі а, святково людина запакувала посилочку. Я вже вчора розповідала, що на Instagram я замовляю доволі рідко, але у мене там є дівчата, на яких я вже давно підписана, які давно ведуть свої сторінки. Я знаю, що вони цим довго займаються, тобто там я не переживаю, що я потраплю на якихось шахраїв, які мені не вишлють товар. Так, дуже багато пупирки, це добре.
Ну, звісно, якщо продавець професіонал, то він і добре запакує. Так, ось дивимось. Тут у нас кришечка зафіксована зверху, окремо в паперці зі скотчем. І ось він, заварничок чудовий. Хто впізнав? Звісно ж, це у нас Баранівка. Зараз я все красиво поставлю і вам покажу решту комплекту, тому що я замовляла його, бо це був саме той предмет, якого мені не вистачало. Ось такий от комплект у мене тепер зібрався. Це, друзі, предмети чайного сервізу форми март або березень, авторів відомого тріо Іван Величко, Володимир Спиця, Андрій Діброва. І давайте роздивимося поближче, що ж мені сьогодні прийшло, що за чайничок, в якому стані. А стан у нього дуже-дуже хороший. Ось кришечка. На кришечці є деякі потертості, але як для такого часу, це можна навіть сказати, дуже-дуже добра збереженість. Це у нас шістдесяті, початок сімдесятих років. Я нагадаю, що у нас клеймо ось тут, на цьому предметі. Це другий сорт, клеймо, так звана чашечка, кінець шістдесятих, початок сімдесятих років. І вказана ціна дванадцять шістдесят. А сам ручний розпис позолота, як ми бачимо, в чудовій збереженості. Все у нас на місці. Дуже хороший стан. Позолота отут от зверху також, скажімо так, ну, практично, практично трошечки, трошечки видно, що вона а, від часу така стерта, але дуже хороший також стан у неї. Нема у нас ніяких нюансів, ніяких сколів, ніяких тріщинок. Тобто доїхав до нас предмет. Чудово, я дуже рада. А, і давайте роздивимось решту предметів. Ось у нас такий молочник. Тут у нас вже клеймо першого сорту. Молочник цей я купувала, здається, на початку року він мені трапився. Тут у нас позолота взагалі в ідеалі, в ідеальній збереженості. Ну, це характерно для молочників, тому що ними не так і часто користувалися.
Перший взагалі предмет, з якого я почала цей комплект збирати, це була ця цукорничка. Цукорничка вже трошки в не такому доброму стані, ну така четвірочка з мінусом, я б сказала. Ось тут ми бачимо. Потім на криці, знову ж таки, я відсилаю вас до вчорашнього відео, я там розказувала, що от на криці от такого червоного, помаранчевого кольору з часом з'являються ось такі от темні якісь плямки, потемніння. Чому? Я не знаю. Але, ну, буває таке. Так, ось у нас сама цукорничка. А, тут а, також дуже хороша збереженість малюнку, в принципі, без сильних зауважень. А ось позолота має втрати. Позолота, як бачимо, трошки ось тут є з втратами. Так, цукорничка у нас а, також перший сорт червоний. Як бачимо, в моїй колекції номер сто вісімдесят. <laughs> Під номером сто вісімдесят цей комплект. Так, і е, чайна пара. Е, чашечка взагалі в ідеалі, я її купувала декілька місяців тому. На жаль, без блюдця вона була. Також перший сорт. А е, людина, яка знається на порцеляні, може мені сказати: Наталія, але ж блюдце то підібране. Так, дійсно, знову ж таки, я розповідала у попередньому відео, що треба дуже прискіпливо дивитися і на кришечки, і на блюдця, тому що інколи блюдця можуть бути підібрані, і на перший погляд це непомітно. Ну, звісно ж, я його підібрала <laughs> сьогодні просто для зйомки, щоб красиво поставити, вам показати. Це полонне. Але ми можемо побачити, от коли ви дивитесь річ, навіть якщо ви на, купуєте у людини на барахолці, наприклад. Я не знаю, як це буде відображатися на відео, але тут видно, що навіть оця от фарба червона на чашечці, а на блюдечці вона має такий більш помаранчевий відтінок. І вже по цій різниці відтінків можна судити про те, що це підібраний комплект. Ну і, звісно ж, далі ми перегортаємо і бачимо, що ага, клейма то різні, заводи то різні. Але так, для краси, щоб <laughs> вам показати, я сьогодні поставила. Справа в тому, що доволі рідко трапляються предмети з цього сервізу. І, що цікаво, на тих фотографіях, які я бачила раніше, Також були відсутні блюдця. Єдина фотографія з блюдцями, яку мені вдалося знайти в інтернеті, вона дуже поганої якості, я вам навіть не буду її сюди додавати до відео, але е, якщо там блюдця рідні, а я думаю, що вони рідні, то вони з просто червоним крицям, тобто вони не білі з якоюсь там полосочкою, а вони мають отаке от червоно-помаранчеве криття, принаймні на цій фотографії. Тому, можливо, у когось є, якщо мене дивляться продавці, можливо, у вас є блюдця від цього комплекту або зайва чайна пара, то пропонуйте мені для придбання. Можливо, у вас є на обмін, бо в мене також є деякі блюдця, скажімо так, на продаж або на обмін. Щодо ціни, дивіться, мене вчора запитували, чому ви не вказуєте ціну. Ось цей заварник, наприклад, я придбала за чотириста гривень. Дорого чи нормально, напишіть, як ви думаєте. Але, знову ж таки, так просто я б зараз не купувала, мабуть, річ за чотириста гривень, скажімо так. Але оскільки вона мені була потрібна і вони трапляються у продажу вкрай рідко, то я, звичайно, його взяла. І коли ти збираєш якийсь комплект і бачиш <laughs> якусь річ, якої тобі не вистачає, то, звісно ж, не втрачаючи можливості, її хочеться купити. Тому ось, залишилося мені знайти блюдце, і все, комплект у мене буде готовий. Якщо я збираю предмети сервізів отак от поштучно, то я саме в такому форматі і збираю. Заварник, наприклад, молочник і цукорничка, і одна чайна пара. Все, я не докуповую до шести пар, мені вистачить одної. Тож ось таку свою новинку хотіла вам сьогодні продемонструвати. Напишіть, будь ласка, як вам цей набір, чи подобається, можливо, у вас є вже такий, або що ви збираєте, які речі шукаєте. Вдячна усім за перегляди і до наступних зустрічей у наступних відео.